Яка головна проблема у виборі телефону? Причому, бо який ви би не обирали, чи самий дешевий телефон, чи самий дорогий телефон, проблема насаме одна – обрати той телефон. Що вибрати? Дуже багато різних моделей, особливо якщо ви вибираєте в середньому діапазоні ціні, там десь від восьми до п'ятнадцяти тисяч, то взагалі проблема, бо купа телефонів від різних брендів. Одні такі, другі такі, різні у кожного фішки. Але справді вибрати важко, і в такому бюджеті не буде ідеального варіанта, та й не буде і в дорожчому ідеального варіанта. Треба дивитися, що підходить саме більше для вас. Чи підсилена батарейка, чи краща камера, чи кращий процесор, якщо ви граєте в ігри. Хтось просто купляє, бо йому подобається дизайн смартфона, екран смартфона, комплектація смарта. Дуже багато всього різного, так що тут підібрати насправді телефон треба конкретно під себе, звичайно, підбирати під свої потреби, але все одно це, звичайно, дуже важко. Сам собі завжди обираю телефон і завжди дуже, дуже це проблематично.